Вітаю, з нами Ростислав Семків, літературознавець, письменник, літературний критик, викладач, директор видавництва «Смолоскип», і розпитаємо його про новинки, які варті нашої уваги. Вітаю, пане Ростиславе.
Вітаю. Насправді, що більше циркулювати книгарнею є, тим більше можна назбирати новинок, про які хочеться сказати. І, ну, принаймні, я хочу наголосити кілька книжок, які зараз в, там десь в моїй увазі, і мені здається, що а, насправді це книжки, в яких дуже хороша така потенційна читацька аудиторія. От дві книжки – це книжки про досвіди воєнного часу. Так, це Павло е, Паштет Белянський «Битись не можна відступити». І це «Арабески» Сергія Жадана. От ми маємо цих дві книги, от «Арабески» Сергія Жадана. Ми маємо цих дві книги, це такі короткі, короткі форми, так, тобто це короткі оповідання. Вони досвідні, тобто так чи так, це історії, які пов'язані з теперішнім часом, з війною. В Павла Белянського це така комбатантська проза, так, тобто це проза безпосередньо воїнів, які е, беруть участь в бойових діях.
І на своєму досвіді.
Так, на своєму досвіді. Тут дуже різні історії. Вони щемкі, вони десь мають трохи і гумору, вони мають десь іронію. Ну, надзвичайно а, така цікава і корисна книжка. Ось це щодо е, нової хвилі авторів, які е, перейшли фронт або зараз переходять фронт і потім е, прийдуть в літературу. Ось вони вже починають з'являтися, і це надзвичайно добре, тому що це цінний такий досвід, про який варто, звичайно, говорити. Е, Сергія Жадана всі знають, і це от його наступна нова книга, знову ж маленьких, невеликих оповідань, арабески, перегук там з Хвильовим, а ще з кимось дуже е, такі, я б сказав, елегантні речі, але на е, сумні мотиви, досить е, такі, знову ж, щемкі, е, складні сюжети, ну і дуже майстерно написані.
Але дивно від пана Сергія Жадана ось настільки тоненьку книжку тримати, мені здається.
Але це в його теж репертуарі, тому що він починав писати свою прозу з книжки «Біг Мак», і це також була збірка оповідань, і вона насправді залишається в увазі, тобто її кілька разів перевидавали. От, тобто, ну, він насправді, Жадан реалізується в дуже різних площинах, тобто він поет, звичайно, відомий, він Автор текстів для Жадана і собак – це трохи інша грань, так, далі коротка проза, довша проза. Це дуже добре, ну і справді майстерна книжка. А можливо, час такий, що вимагає десь, може, ощадливості, особливо коли йдеться про найважливіше. От, і тому це симптоматично, показово, але книжка дуже цікава, дуже гарна, ну, її варто читати. Далі ось це такий дебют, Роман Буданов, і книга називається «Стахановський рух». Це таке горор-фентезі, або приваблює.
Назва вже відлякує.
Це, ну, така візія десь недалекого майбутнього після нашої перемоги, але існує стіна, яка відрізняє, відділяє цивілізований світ від, значить, такого почварного світу. От, існує таке, ну, прикордонне, пристінне біля тої стіни містечко, колишнє шахтарське містечко, і туди приїжджає, значить, молодий, чи трохи старший журналіст, розслідувач, можна сказати так, Лео Багряний, і він починає розслідувати, чому зникають люди там. От, а причини там доволі е, жорсткі, доволі такі пронизані горором. Ну, словом, я вважаю, це такий перший роман е, в жанрі Донбас-горор. Це справді е, лячно, це справді захопливо, вона товста, але вона читається надзвичайно швидко. Ем, і е, тут дійсно такий сюжет, який не відпускає. З іншого боку, це дуже повчально, тому що так чи так, це всі ці відсилання до дуже багатьох речей, та, які і зараз існують в уяві дуже часто, та багатьох про Донбас, про Схід. І поза фентезійністю тут є досить багато такого важливого сказано. Далі просто звертаю увагу, що з'явилося шикарне видання класичної поеми, це поема шістнадцятого сторіччя «Визволений Єрусалим». Тобто був цей тренд, так би мовити, спробами перевершити там Гомера, от, і після там Іліади, Одіссеї, потім з'являється Енеїда, потім з'являється там Божественна комедія Данте, ну і так далі. Оце в ряду цих великих поем перед втраченим раєм Мільтона, от є Торквато Тассо, «Визволений Єрусалим», така
І тут важливо, хто переклав.
лицарська поема, переклав, переклав Максим Стріха, так що це чудовий переклад. От, і ілюстрації Олега Кіналя, от на обкладинці видно, наскільки це е, цікаві ілюстрації. Ну, словом, таке шикарне видання і класична поема, е, яку, безперечно, е, варто знати, долучити до своєї бібліотеки. Там подарункове таке прекрасне видання. Ну і дуже добре, що такий переклад з'явився зараз взагалі час, коли з'являються от переклади класичних цих е, поем. Там старша Едда, молодша Едда, ну, раніше вже були і пісня про Роланда, а пісня про Нібелунгів десь не так давно переклали наново Беовульфа, ну, тобто це такі класичні речі.
Раніше це все російською було, а тепер уже є і українською, на щастя.
А тепер хто знає, чи є, українською є. Далі з'явилося нове число локальної історії. Варто стежити за локальною історією. Журнал, у них такі тематичні числа. От був про Стуса було число, взагалі про табори Ді Пі було число. Вони так, звичайно, глибоко запірнають в історію. Ну і оце феномен шістдесятників. Тут є і ем, така, певний такий історичний контекст, що взагалі в світі відбувалося, коли в нас шістдесятники постали як рух, як явище. Ну і далі детальніше от і про Аллу Горську, і про їхні зустрічі, про дуже різні, дуже різних постатей. Це все багато ілюстровано. Тут є рідкісні світлини, дуже хороші тексти. От, тобто, якщо так, власне, це явище хотіти більше зануритися, ну, то не тільки книжка Мокрика, а так само і от локальна історія шістдесятники. І ще в них є дуже хороший YouTube канал, де дуже багато таких пізнавальних інтерв'ю, відео. Тобто це дуже добре, що у нас є локальна історія. От. І так вже для розваги наприкінці. Є вже багато таких, знову ж, подарункових з одного боку, а з іншого боку таких інформативних видань українською, і це прекрасно. Ну от Бітлз від Ліверпуля до Еббі Роуд, всі бітломани, е, значить, давніших часів просто в смутку, що колись вони не мали в руках такої книжки, а тепер можна Бітлз собі відкрити через цю книжку. Тут знову ж купа, це переклад, і купа різних постерів, фотографій, тексти, ну, власне, та рідкісні якісь фотографії, не тільки про Бітлз, а про там бітломанію, словом таке, знову ж, комплексне таке розкриття явища. Так що,
Це дуже тішить, що почали з'являтися оці великі, красиві ілюстровані артбуки про Фредді Мерк'юрі, зараз про Бітлз, ще анонсують про Манескін.
так. Угу.
Це також якийсь показник розвитку, я думаю, ринку.
Там, це чудово.
Дякуємо пану Ростиславу.
Дякую.